Надійна робота серця разом із магній плюс калій від Доппельгерц.
Україна і Британія уклали угоду про кредитну підтримку оборонних спроможностей України. Тепер британські постачальники зможуть укласти кредитні договори та контракти на два мільярди фунтів стерлінгів. Також Володимир Зеленський провів переговори із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Президент України став першим іноземним гостем на Даунінг-стріт з моменту обрання Стармера новим очільником уряду. Перед цим глава держави обговорив із представниками британських оборонних компаній перспективи спільного виробництва. Передусім йдеться про спільне виробництво боєприпасів, систем протиповітряної оборони, гармат, бронетехніки та безпілотників. Та попросив Британію дозволити їхньою зброєю бити вглиб Росії.
Once we can strike than just near the border, including Russian military airfields, we will not only protect ourselves from any Russian offensives, but also secure our frontline positions and cities from Russian bombs.
Щойно ми зможемо завдавати ударів далі, ніж поряд із кордоном, зокрема по російських військових аеродромах, ми не тільки захистимо себе від будь-яких російських наступальних дій, а й убезпечимо наші передові позиції та міста від російських бомб.
Russia used about four to five hundred guided bombs per month, and it's impossible to shoot them all down.
Росія використовує близько три тисячі п'ятсот керованих авіабомб на місяць. Збити їх неможливо, але можна знищити всі носії авіабомб, і я прошу проявити в цьому ваше лідерство.
But it's possible to destroy all the bombs carriers. And I ask you to show your leadership.